Всім привіт! Ми з вами в готелі Four Seasons в Лімасолі на Кіпрі. Я не просто сюди приїхала. Цей готель з історією. Тут відпочивали навіть зірки. І ми з вами подивимось, наскільки він залишився якісним, не дивлячись на свій вік.
Як тільки ти попадаєш в хол, ти розумієш, що готель абсолютно не старий. Тут все в мраморі, від підлоги до колон. Він сяє, наче ти в палаці. І подивіться на ці кришталеві люстри. Крізь ці панорамні вікна вже навіть звідси видно тропічний сад. Тут на рецепції вас зустрічають і заселяють. Якщо є вільний номер, вас заселяють раніше. Також тут біля рецепції є лобі-бар і також є ресторан. Тобто одразу ви можете поїсти, замовити собі або просто посидіти з гарним видом на море. Тут також дуже смачні десерти. Це тераса Віста Бар. Тут можна замовити і поїсти, можна і просто випити коктейль. Ввечері тут грає діджей. Дуже приємне місце. Тут встановлені нові ліфти з ефектом присутності. Тобто кожен раз, коли ти їдеш, в тебе або водоспад, або рибки, або тропічний сад. І це все під музику, змінюється інтенсивність світла. Тут оновлені зони коридорів і ось такі, як картини, ти йдеш наче по галереї. Давайте вам покажу, як виглядає стандартний номер. Це номер Twin Island View, тобто вид на дорогу, і тут немає балкону, якщо ви замовляєте цю категорію номера. Всі номери в приємних бежево-сірих відтінках і дуже багато дзеркал. В цьому номері вид на тенісні корти, і вони безкоштовні. Також кожен номер при заселенні видають комплімент, тарілку фруктів. Вода теж кожен день поповнюється безкоштовно. Також тут із міні-бару є безкоштовний чай, кава.
Також міні-бар вже йде за додаткову плату, тут дуже великий асортимент і Glenmorangie. В усіх номерах є система «Розумний дім», ви можете і клімат-контроль, і включити-виключити світло, і штори закрити за допомогою свого телефону. Найбільше мені подобається тут ванна кімната. Вона велика, не у всіх номерах є саме ванна, але тут є косметика Molton Brown і душова кабіна, теж косметика Molton Brown. Ванна кімната досить велика і теж дуже багато дзеркал. Шафа також є з халатами, з тапочками, з сейфом і сумочкою. Загалом номер достатньо свіжий. Я знаю, що раніше були нарікання на номери, на їх стан, але зараз, подивіться, теж тут є мрамор. Все досить охайно, чисто і сучасно. І знову йдемо через галерею. Хочу вам показати крило тільки для дорослих. Це номер Swim Up, у якого є вихід в басейн. Ось така тут ванна кімната і одна велика спальня. Звичайно, тут двоспальне ліжко і вихід на таку тераску з басейном. Це басейн спільний для декількох номерів і в такий сад. Також тут є номери двокімнатні. Одна кімната – це гостинна з видом на море. Ось такий диванчик. Подивіться, як гарно на всю територію. Друга кімната – це двоспальне ліжко. І тут, дивіться, яка гарна ванна кімната. Тут все в мраморі, мені вона дуже подобається. І другий вихід на балкончик. Що стосується території, то тут вона зонована досить гарно. На нульовому поверсі тут є Oriental ресторан, який вже 5 років вважається найкращим на острові Кіпр. По праву сторону тут знаходиться спа з басейном, хамамами, сауною, крижаною кімнатою. Тут також проводять фітнес, йогу, все це можна безкоштовно відвідувати. Біля основного ресторану є такий ставок, де плавають рибки, і їх можна годувати.
Територія загалом надзвичайно зелена і навіть біля басейну. Тут, до речі, вас обслуговують по кнопці. Це дитячий басейн з гіркою, це основний басейн, також окремо є ще басейн 18+. Додатково для тих, хто любить тишу, є ще нижня тераса біля пляжу. І тут же нові номери з джакузі і своєю терасою. Окремо є міні-клуб, який працює в сезон. І давайте покажу вам пляж. Якби тут був білий пісочок, я точно подумала б, що я знаходжусь на Домінікані. У готеля свій приватний пляж, зонтики, шезлонги безкоштовно, тут вам надають всю допомогу, також тут є бар окремий. Загалом пісок дуже м'який. І бачите, тут така закрита бухта, і навіть коли є течія, то тут дуже зручно купатися з дітками. За рахунок піску не одразу виглядає, але тут дійсно кришталева вода, голубий флаг. Це спа-центр. Тут можна в несезон купатися, вода з підігрівом. Також є різні сауни і кріо. Тренажерний зал тут не такий, як в Аматусі, але він теж є і він сучасний. Можна в роздягальнях залишити свої речі. Є окрема кардіозона, окрема силова зона, завжди є на місці тренер, можна не брати полотенці, їх тут достатньо. Також є корнер такий з водичкою, смузі. І давайте покажу основний ресторан, в якому накриваються сніданки, а також, якщо ви берете на вечерях, вечері теж тут подаються. З неймовірно гарною терасою на вулиці. Сніданки тут достатньо різноманітні, є, як завжди, випічка, кіш-лорени, є навіть м'ясо, якщо ви хочете, гьодзи. Тобто тут на сніданок дуже широкий асортимент. Яйця в будь-якому вигляді, бенедикт замовляєте вже у офіціанта. Окремий корнер йде з молочними продуктами. Також достатній вибір сирів і різних нарізок. Обов'язково спробуйте сир халумі.
Є навіть безглютенові тістечка. Досить багато на сніданок різноманітних фруктів, також салатів, овочей. Звичайно, червона риба з різними спеціями і також авокадо і різні намазки. Ще покажу вам окремий світ, це 18+ басейн. Він знаходиться в іншому кінці готелю, і тут також є неймовірна кондитерська, в яку навіть якщо ви не проживаєте в цьому готелі, я рекомендую зайти. Це дуже смачно. Що стосується ресторанів, їх тут багато, але обов'язково відвідайте ресторан «Сера». Це італійський ресторан, і шеф-кухар тут має мішленівську зірку. Тут дійсно готують шедеври. На терасі Віста ввечері разом з діджеєм і коктейлем ви можете спробувати надзвичайно ніжного восьминога.
Ну що, друзі, ми подивилися готель Four Seasons. Це готель, одразу скажу, багато хто плутає, він не мережевий. Це не мережа готелів Four Seasons американська. Цей готель був відкритий і зареєстрований ще раніше, ніж утворилася ця мережа. Тому саме власник цього готелю, він кіпріот, і він дуже-дуже намагається тримати планку високу цього готелю. Тому багато хто, попадаючи сюди, навіть не знає, да, що це не та мережа, до якої ми з вами звикли. Що тут насамперед? Коли я дивилася готель, фото, відео на букінгу, на інших сервісах, мені він здавався вже такий, який потребує ремонту. Да? Але коли я сюди приїхала, я була дуже здивована. Він надзвичайно сучасний, в нього і розумний дім, в нього і всі зони оновлені. Тобто немає до чого прям придратися. І номери в досить гарному стані, дуже багато є нових номерів. Тому рівень заявлений цей готель тримає і досі, не дивлячись на свій вік. Але великий плюс цього віку те, що тут дуже багато персоналу, вони працюють майже 30 років в цьому готелі. Вони знають всіх своїх клієнтів, вони знають всі їхні побажання. Тому тут багато репітерів, більше 50-60% тут репітери.
Це така, знаєте, як дача, на яку ти приїжджаєш і відчуваєш себе як вдома, комфортно. Ще одна перевага такого віку цього готелю – те, що тут не тільки команда надзвичайно дбайлива, а те, що готель надзвичайно зелений. І навіть ми бачили з вами на пляжі, там повсюду ростуть пальми, весь готель, він надзвичайно, надзвичайно затишний. Що стосується харчування, воно тут на високому рівні. Тут є мішленівські ресторани, тут є і китайський, і італійський, і азійський. Також можна ходити з цього готелю в готель Амасус, це одна мережа, кіпрська, да, не плутаємо. І, в принципі, в них дуже багато ресторанів, і якщо ви бронюєте на харчування сніданок і вечеря, ви будете постійно їсти на шведській лінії, тому багато хто бронює лише на сніданках, щоб мати змогу ходити по всім цим ресторанам. Тут більше 6-7 ресторанів, да, які працюють по а-ля карт. Що стосується контингенту, тут переважно Європа. Англійці дуже люблять цей готель. Є невелика кількість країн СНГ, але все ж таки тут переважно Європа відпочиває. Тут є і дитяча концепція, і доросла, але тут все одно готель, він такий більш спокійний. Да? Якщо Амасус ми будемо дивитися, він більш молодіжний, він більш такий активний, то Four Seasons він такий затишний, да? Класний, якісний, затишний готель. Тому я однозначно рекомендую приїхати в цей готель і закохатися в Кіпр. Підписуйтесь на наш канал, ми обов'язково прорахуємо вам найкращу ціну на цей готель.